Про припинення Дрогобицький міський спортивно-технічний клуб Товариства сприяння обороні Україні. Е, Про припинення права постійного користування земельною ділянкою площею нуль нуль чотири вісім три га на вулиці Завалля, шість в місті Дрогобич для будівництва та обслуговування інших будівель громадських та релігійних організацій у зв'язку з продажем нежитлової будівлі. Хто за, прошу голосувати?
За.
За. Всі одноголосно за. Дякую, колеги. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природо- природоохоронного призначення, оздоровчого, рекреаційного, історико-культурного і господарського призначення земель водного фонду водосховищ зони обмежень використання земель із режиму утворюючих об'єктів на земельній ділянці площею нуль двадцять три п'ятдесят два гектара на вулиці Івана Франка, шістнадцять для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я, площею нуль нуль один га для організації встановлення меж території природно-заповідного фонду ботанічної пам'ятки природи місцевого значення Магнолія Китайська та площею нуль один га для організації встановлення меж території природно-заповідного фонду ботанічної пам'ятки природи місцевого значення Остове дерево. Хто за, прошу голосувати? За.
За. За.
Всі за одноголосно. Колеги, дякую. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою на ділянку орієнтовною площею нуль нуль сім три чотири га для обслуговування багатоквартирного житлового будинку за адресою місто Дрогобич, вулиця Лесі Українки, вісімдесят шість. Хто за?
За.
За. Олена за?
Олена.
Друхів за?
За.
Добре. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для індивідуального садівництва у землі для будівництва обслуговування житлового будинку площею двісті сорок дві сотих. Я вважаю, що це є незаконно змінювати садівництво в О Ж Б. Хто за, прошу голосувати? Хто утримався? Хто проти?
Проти.
Проти.
Все, всі одноголосно проти. Відмова. Ярослав Федорович, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, вулиця Шептицького, шість, площа нуль нуль шістсот два гектара. Хто за, прошу голосувати?
За.
Василь Романович, про надання в оренду земельної ділянки площею один кома вісім га на вулиці Шевченка, сто дев'яносто п'ять, дріб один за межами села Новошичі для іншого сільськогосподарського призначення та встановити орендну плату в середньому показника ріллі по області. Хто за? Прошу голосувати.
За.
За.
Всі за одноголосно. Дякую. Про продаж земельної ділянки площею нуль двадцять один сорок три га на вулиці Стрийській, двісті шістдесят шість, в місті Дрогобичі, кадастровий номер сорок шість сто шістдесят п'ять нуль нуль один нуль сімдесят п'ять нуль нуль сімдесят чотири для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема інсинеруючими блоками. Хто за, прошу голосувати.
За.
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 Всі одноголосно за.
Чекайте, щоб там тих вихідних, зараз ми все будемо дивитися. Я ще нічого не говорив, чесно, я трошки зайнятий.
Захаров Сергій Юрійович, Муль Тетяна Юріївна. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль двадцять вісім нуль три гектара на вулиці Стрийській, двісті шістдесят шість дріб чотири для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Добре, все Ага.
Хто за?
За.
Всі за, одноголосно. Дякую.
Ми, ми міняли ціни.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо зміни ці- щодо зміни конфігурації земельної ділянки а, з- та погодження меж. Православна церква України, віри, надії, любові, місто Стебник. А хто за, прошу голосувати? Всі за?
За.
За. Громада Української греко-католицької церкви парафії Різдва Пресвятої Богородиці, місто Стебник Львівської області. Обісик. Оце оця ділянка на вулиці Меки Нити.
Миколи, ні, це. А брали тут е, витяг з земельного е,
Релігійна громада Української греко-католицької церкви парафії Різдва Пресвятої Богородиці місто Стебник. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування орієнтовною площею нуль двадцять п'ять тридцять чотири гектари на вулиці Миколити в місті Стебнику для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій. Колеги, всі за? Олена за? Біла за?
За.
Андрухів за?
За.
Добре.